Вітаємо на каналі компанії «EcoInstrument-Kyiv». У цьому відео ми розглянемо одну з найпопулярніших на українському ринку моделей спектрофотометрів D R три дев'ятсот. Спектрофотометр – це саме той прилад, яким має бути забезпечена кожна лабораторія, що виконує аналіз водних розчинів. Завдяки спектрофотометру можна точно, швидко і без зайвих зусиль провести аналіз водних проб на вміст тих чи інших речовин фотометричним способом. Кілька десятиріч тому найбільш розповсюдженою моделлю спектрофотометру у хімлабораторіях був К Ф К. Та на сьогодні, ми впевнені, найкращий варіант для модернізації старого оснащення, що вже морально застаріло, є D R три дев'ятсот. Отже, чому лабораторії обирають саме його? Спектрофотометр D R три дев'ятсот розроблений всесвітньо відомим виробником Hach, що спеціалізується на приладах для контролю якості питних та стічних вод. Виробником запрограмовано понад двісті сорок методик для визначення різноманітних параметрів і різних концентрацій речовин. Виробник пропонує для проведення аналізів по запрограмованим методикам широкий перелік готових реагентних тест-наборів. Користувач може обрати як тест-набори з розфасованими порошковими чи бутильованими реагентами, так і кюветні тест-набори. Лише для деяких показників Х С К, ТОС, загальний азот, загальний фосфор тощо виробник з міркувань безпеки та зручності пропонує тільки кюветні тест-набори L C K. Порошкові тест-набори дешевші, але кюветні тести більш зручні. Повний перелік реагентів можна подивитись на сайті компанії «EcoInstrument-Kyiv» у відповідних розділах каталогу, посилання на них розміщені в описі до цього відео. Управляти процесом аналізу зручно та просто, адже на великому кольоровому дисплеї відображаються покрокові інструкції для користувача, а використання готових тест-наборів і проведення аналізу за детально прописаними виробником методиками, що поставляються в комплекті з наборами реагентів, дозволяє максимально спростити та прискорити проведення аналізу, так що навіть людина, яка не має спеціальної хімічної освіти, зможе провести його якісно. Також варто зазначити, що для пробопідготовки зразка виробник пропонує додаткове обладнання, наприклад, термореактори для розкладання зразків в кюветах D R B двісті та L T двісті. Однак за потреби лаборант може також запрограмувати і зберегти в пам'яті спектрофотометра власні методики аналізу, відповідно Д С Т У, ІСО тощо, із використанням самостійно приготованих реагентів. При створенні власних методик можна використовувати різноманітні кювети. Де саме може стати у нагоді D R три дев'ятсот? Завдяки цим перевагам спектрофотометри D R три дев'ятсот зазвичай обирають українські водоканали та станції водоочищення. Але цей компактний та надійний спектрофотометр широко використовується в Україні також багатьма іншими підприємствами, у підрозділах водопідготовки в енергетиці, на очисних спорудах промислових підприємств, при виробництві безалкогольних напоїв та пива та в сфері екологічного моніторингу. Наприклад, українські вчені користуються цим приладом навіть поза межами країни, на Південному полюсі на станції Академік Вернадський. Тобто D R три дев'ятсот стане у нагоді всюди, де необхідно виконувати аналіз хімічного складу води.
І там, де спостерігаються надвисокі концентрації домішок у воді, як у гальванічному виробництві, і там, де наявні домішки мінімальні, як у котловій воді та парі. Компанія «EcoInstrument-Kyiv» провела сертифікацію лабораторного спектрофотометра D R три дев'ятсот на відповідність технічному регламенту законодавчо регульованих засобів вимірювальної техніки. Відтак прилади, які пропонує компанія клієнтам, отримують декларацію відповідності, сучасний аналог свідоцтва повірки, а це означає, що D R три дев'ятсот може використовуватись як засіб вимірювальної техніки в атестованих лабораторіях в сфері метрологічного нагляду. EcoInstrument-Kyiv надає клієнтам декларацію відповідності разом з приладом. Крім того, біля двадцяти основних методик виконання вимірювань з використанням готових тест-наборів Hach також пройшли атестацію в Україні. Серед них методики аналізу на наступні показники: залізо, марганець, алюміній, мідь, сульфати, фосфати, амоній, Х С К, нітрити, нітрати тощо. Відтак, за наявності відповідної нормативно-технічної документації, результати вимірювань концентрації означених речовин на спектрофотометрі D R три дев'ятсот за допомогою готових тест-наборів Hach можуть використовуватись в якості офіційних даних. Більш докладно про функціонал і технічні можливості D R три дев'ятсот ми будемо розповідати в наступних відео. А якщо у вас з'явились запитання, задавайте їх в коментарях до цього відео або звертайтесь до менеджерів компанії телефоном чи на електронну пошту.